Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено безпосередньо заяві Путіна, юридичних наслідкам цієї заяви і фактично юридичному аспекту всього того, що зараз, саме сьогодні, саме тридцятого вересня відбувається в Україні. Ну, фактично вже не добрий день, а добрий вечір. Добрий вечір, ми з України. І так, не забувайте підписатись на канал. Мені просто дуже багато прийшло за сьогодні запитань, дзвінків. Просять, щоб я надав свою думку з цього приводу. Що я можу сказати? Юридичні наслідки заяв Путіна щодо визнання незалежності Запорізької та Херсонської областей. Можу сказати відверто, в юридичному сенсі, як в міжнародному праві, так і безпосередньо в праві України, це не має жодного юридичного значення. Звичайно, керівник Укрпошти також пошуткував з цього приводу, зазначивши, видавши відповідний наказ, там, приєднавши до нас щось там приєднав. Те ж саме можу зробити і я, там сьогодні підписавши наказ по своєму адвокатському об'єднанні, в яке я входжу, стосовно там приєднання Курської, наприклад, Ростовської, Білгородської областей. Крим і так наш. Ну, там подивимося, може, може Сибіру там, приєднати до України. Звичайно, це не має жодного значення. І, звичайно, цього робити ніхто в здоровому розумінні слова, при здоровому глузді не буде, тому що поважає, поважає територіальну цілісність і суверенітет сусідніх країн. Це все неприйнятно, неприйнятно з жодного боку, жодних обставин. Тим більше про це все розуміють навіть ті росіяни, які зараз знаходяться в Росії, з, я так бачу, з ужасом просто там дивляться на це все страхом, на те все, що робить їх президент, однак мовчать. Мовчать, тому що, на мій погляд, вони раби. Вони раби і вони готові це все терпіти для того, щоб аби мати свої невеличкі статки, щоб їх ніхто нікуди не направив, хоча все одно їх направлять. Все одно, як показує досвід, якщо раб чогось боїться, це обов'язково з ним саме і трапиться. Тому, якщо юридичні наслідки цих заяв, вони нікчемні. Він може заявляти будь-що, провівши там якийсь референдум серед тридцяти восьми тисяч мешканців Запорізької області, де кількість мешканців мільйон шістсот, зазначивши там явку дев'яносто відсотків. Ми прекрасно розуміємо, що там менше відсотка за щось там проголосувало, тим більше ми бачили ці фотографії, де більшість бюлетенів взагалі були не заповнені. Ну, ми взагалі не говоримо, вони могли робити все, що завгодно. Могли зняти це кіно навіть десь в Тюменській області, в Новосибірську, там, во Владикавказі, Владивостоці, де завгодно зняти це кіно з цим референдумом, взагалі нікуди не виїжджаючи, навіть цього і підтвердити неможливо.
взявши якихось незрозумілих нібито міжнародних спостерігачів, яких ніхто не знає, ніхто не бачив, і які також будуть нести саму сурову відповідальність як за українським законодавством, так і за міжнародним законодавством, за допомогу в анексії території, за втручання у внутрішні справи України, фактично за ставши співучасниками цих вбивств. Оці ці міжнародні так звані спостерігачі. Я так розумію, що вони там е, і залишаться жити в тій Російській Федерації, <clears throat> яка поки що, ну я думаю, що недовго існує. Що я можу сказати стосовно сьогоднішніх заяв? Президент сьогодні зібрав ер ен бе о, зібрав ставку військового командувача, головного військового командувача і здійснив заяву про те, що Україна подала заявку в НАТО. Зараз, через годину, ми чекаємо всі в Україні заяви НАТО стосовно прийняття цієї заявки. Я думаю, що вона прийнята буде і буде у досить швидкому режимі задоволена, тому що Україна саме стоїть на охороні інтересів всіх демократій і взагалі всього світу. Я вважаю, що українці зараз борються не тільки за свою свободу, не тільки за незалежність, не тільки за територіальну цілісність України. Вони борються безпосередньо за свободу всього світу, за те, щоб не розпочалась Третя світова війна, за те, щоб той фюрер, який на-, наразі є в Російській Федерації, взагалі зрозумів своє місце в цьому світі. Тому що, я так розумію, за цей час, який він був при владі, він просто втратив зв'язок з реальністю. Так дуже ч-, часто трапляється, коли особа дуже великий час е, має безмежну владу і може робити все, що завгодно. Те, що робив в такій великій за територією ст-, країні, ми не говоримо великій в якомусь іншому сенсі, а саме за територією країни, країні Росії, яка, я так розумію, найближчим часом просто буде розпадатись на відповідні федеральні регіони, а потім становитись окремими країнами, які будуть мати свої парламенти, які мають свої парламенти, ну, будуть мати свою власну політику і своє власне розуміння того, що їм далі потрібно робити. Що стосується безпосередньо перемовин з Російською Федерацією, звичайно, з Путіним вже ніхто не буде вести перемову в Україні. Оці всі жму руку обнімаю, про це, про це потрібно забути. І треба будувати Україну безпосередньо незалежно. Треба брати тих очільників держави, треба брати тих осіб, які виконують функції держави, державних службовців, які незалежні від зовнішнього впливу. Це найголовніше, що очікує Україну. Звичайно, нас очікує досить важка зима. Звичайно, нас очікують досить важкі події, які, я так розумію, стануться найближчим часом. Однак всі українці вірять в найкраще. Всі українці, які знаходяться за кордоном, з великим нетерпінням чекають на своє повернення в Україну, на можливість повернення і продовження розбудови України, продовження жити саме в Україні. Вони побачили, що за кордоном нема нічого смачного, нічого такого, що нема в Україні. Україна найкраща країна в світі, на мій погляд. Тому з юридичної точки зору всі заяви нікчемні. Вони не призводять ні до якого приєднання. Вони призводять виключно до того, що ті особи, які їх визнають, стають зрадниками України. Вони фактично діють не в інтересах України. Вже ніхто не буде мовчати, як це було в дві тисячі чотирнадцятому році, як це робив пан Порошенко, забовтуючи проблему Криму, забовтуючи проблеми окремих регіонів Донецької і Луганської областей. Все, потрібно зрозуміти, Україна повертає свої границі, і будь-які заяви цих е- осіб, які зійшли з глузду, тих осіб, які вони тут зібрали, ту падаль, яку вони зібрали в Україні, їх чекає відповідальність, відповідальність перед усім світом, а не тільки під, перед Україною. Пам'ятайте, Україна переможе. Збройні сили України – найкращі збройні сили у світі. І вони захищають мир в усьому світі, а не тільки в Україні. Тому будемо їх і далі підтримувати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео. Якщо у вас є якісь свої коментарі, свої міркування, задавайте їх і пишіть під відео, будемо спілкуватись саме під цим відео також і чекати на заяву безпосередньо НАТО з цього приводу. До зустрічі і слава Україні!